Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде знову відео про те, як я нав'язую собі асортимент брелочків. Сьогодні досить екстрене підключення. Я планувала їх знову нав'язати багатенько і тоді просто вам показати, який асортимент в мене вийшов. Але донечка прийшла зі школи і каже, мені потрібно терміново 5 патріотичних сердечок, будемо відправляти для воїнів, вітати їх з Святим Миколаєм і з Днем захисника України. Ну, треба так треба. Давай тоді все, що нав'язала, трішечки ще підв'язала і готова їй віддавати. Нав'язала ось таких ось патріотичних сердечок, я таких досить багато в'яжу. Нав'язала була собі 5 штучок, їй терміново вони всі потрібні, тому всі 5 сьогодні будуть відправлятися у посилочки для воїнів. А я буду продовжувати собі знову нав'язувати новеньких патріотичних сердечок для свого асортименту на ярмарочний стіл. Ось така ось компанія зараз поїде до воїнів. Ну і заодно вам покажу, чим ще займалася, що ще в'язала. Це нав'язала ось таку ось корзиночку. Тут у мене совушки, я нав'язала собі 5 штучок совушок. Їх ще не оформила, не закінчила, вони лише тільки нав'язані чехольчики. 5 штучок осилила, поки, а там будемо дивитися, поки 5 штучок різних. Це знову ж таки все з залишків, це мої вив'язуються залишки, маленькі моточки. І зараз повставляю оченята, дзьобики, вушка пороблю, і буде в мене ще 5 ось таких крутеньких совеняток. А також ще підв'язувала ось таку ось бандера смузі. Зв'язала їх 2 штучки. Знову ж таки, трішечки заплуталася в ниточках. Одна вже з вогником, а одна ще тільки-тільки розпочата. Ось такі будуть у мене ще новенькі брелочки. Я такі ще не в'язала, але дуже давно на них поглядала і нарешті знайшла для них час і натхнення. І знову ж таки собі тепер підв'язую ще брелочки у вигляді сердечок. Два розпочатих. У мене був цілий моточок, цілий кульочок, вибачаюсь, цілий кульочок ось таких ось залишків. Лишилися одні жовті, блакитні майже всі вив'язала. Тут зовсім маленькі лишилися, можливо, на якісь маленькі буде використовуватися патріотичні пальці, не знаю. Подивимося, на що в мене хватить натхнення ще і на що в мене хватить ще часу. Але поки ось такі ось результати. Відправляю донечку з подарунками для воїнів і буду продовжувати далі створювати прикольні, цікаві і дуже яскраві брелочки.
Закінчила я частину своїх брелочків. Не все, що планувала, але є в мене результати. Закінчила, оформила своїх 5 совушек. Ось так вони виглядають з дзьобиками, з оченятами мультяшними. Ось такі ось гарненькі, крутенькі, смішненькі будуть у мене совенята. Щось знову сідає в мене голос, не знаю, з чим це пов'язано. Багато, мабуть, сьогодні говорила. Сьогодні дуже приємний емоційний день завдяки Ольжці. Незабаром ви це побачите. Ну, а зараз вам покажу ще, які брелочки я нав'язала. Не всі. Вже на карабінчиках я дов'язала ще ось такі ось три патріотичні сердечка. Це до тих сердечок, які сьогодні донечка віднесла до школи. І закінчила ще дві ось такі ось пляшечки з Бандера Смузі. Поки дві, нехай будуть для початку дві штучки, а далі будемо дивитися, можливо, буду ще їх підв'язувати. А поки для початку буде дві штучки. До речі, можливо, буде кому цікава така корисна інформація. Ось такі ось карабінчики, дерев'яні карабінчики, які я постійно купляю собі на ярмарочну лотерейку. І дуже багато різної фурнітури зараз є на акції до Чорної п'ятниці в магазині Фарнітура UA. Якщо кому цікаво, я посилання внизу залишу під відео, щоб ви змогли пройти, подивитися і, можливо, комусь знадобиться якась фурнітура і буде вам така інформація корисна. Результати за цей тиждень, ну, трішечки більше тижня, малуваті, хотілося б ще, але дуже багато займає часу пошук. Шукаю, які я хочу пов'язати брелочки, натхнення щось у мене таке собі. Не можу знайти саме, чого мені хочеться пов'язати. Дуже багато зараз брелочків із плюшу, але із плюша мені зовсім не хочеться в'язати брелочки. Я і великі іграшки через силу себе заставляю в'язати, а то брелочки. Тому прошу вас знову поради, можливо, хтось із вас в'яже брелочки з напівбавовни, які саме ви в'яжете. Буду дуже вдячна вам, якщо ви поділитеся зі мною в інстаграмі якимись схемами простенькими, якимось цікавенькими, можливо, хтось ходить на ярмарки і у вас вони продаються, якісь брелочки, на якісь більше звертають увагу. Тому буду вам вдячна за таку допомогу у вигляді схемок на цікаві брелочки. А на сьогодні це, мабуть, буде все. Я буду з вами прощатися, бажати нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощатися до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!